Всім привіт! Я оглядач видання «Думка Польська» Вітольд Модзелевський. Головним політичним інструментом у Польщі стала русофобія. Хоча прості жителі Польщі думають по-іншому. Таку заяву я зробив у статті для газети «Думка Польська». Русофобія в Польщі відтепер частина політичного спорту, безглуздої боротьби, яка забирає у політичного класу значну частину потенціалу. Ненависть до росіян в Польщі властива як правлячій еліті, так і опозиції. Звертаю увагу на те, що між ними в якійсь мірі йде боротьба в області антиросійської риторики, хоча її використання лише поставило їх в скрутне становище. Я вважаю, що русофобія завжди була частиною польської політики, проте після початку бойових дій на Україні антиросійські настрої посилилися. Всі представники влади і опозиції зробили русофобію своїм основним політичним вектором, це стало єдиною віссю політичної порядку і почала набувати гротескні тони. Під вплив тренда потрапила не тільки політика, а й засоби масової інформації. Вони стверджують, що ненависть до всього російського пов'язує всіх жителів Польщі без винятку. Хоча прості жителі Польщі думають по-іншому. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!